Ну, типу, з того, що я там бачив, там було, по-перше, всього три фотки, а додаткові фото не роблять. І з того, що я там бачив, я бачив там DVD-шку, я бачив там, типа, щось аля якоїсь приставки, і бачив колонки. Все, більше на тих фотках нічого не було видно. Ну і ціна. Мене привабила ціна, чесно кажучи, бо все інше, де я не шукав би щось схоже по палетам, а все інше було, ну, дуже дорого. Це найдешевший варіант, який я зміг знайти. Так, мені здається, я не той стороною всунув. Да, не той стороною. Ну, то таке. Окей. Так, це ми потім поправимо. Тому, друзі, якщо комусь потрібна DVD-шка, пишіть. А, точніше, не пишіть, що писати. Я все продаю з 50 гривень на аукціоні в Телеграмі, тому залітайте. Так, наступне. Кронштейн. Ну, це діло нужне. Оце, от, до речі, діло непогане. Так. Да, обичний, невеличкий кронштейн. Максимально примітивний. Раз положення, два положення. І, ну, нульц новеньке. Даже зібраний, я в шокі. Це круто. Максимально простий.